Нова українська школа стала для всієї освітньої спільноти викликом і водночас великим шансом. НУШ – це нова філософія освіти, у центрі якої дитина, її успіх, її майбутнє. Для ЗОШ №3 імені Віктора Олексійовича Нижниченка у Горішніх Плавнях цей шлях розпочався ще 2017 року, коли школа увійшла до переліку 100 пілотних закладів України, відібраних на конкурсній основі для апробації нового державного стандарту початкової освіти. На Полтавщині таких шкіл було лише три. Для вдосконалення умінь, аналізу результатів, обміну досвідом цього тижня освітяни Полтавщини зібралися на обласному семінарі, що проходив у стінах ЗОШ №3.
Загальноосвітня школа номер 3 Горішніх Плавнів стала простором діалогу, місцем, де народжуються ідеї, що змінюють школу, а досвід кожного – натхненням для інших. Учасниками обласного семінару «Освітній простір змін. Досвід пілотування НУШ» стали колеги із Полтави та Решетилівки, для яких шлях змін в освіті розпочався 2017 року.
Наша школа, зокрема, протягом цих років здобула гарну команду однодумців, які вміють підтримувати один одного, які вміють впроваджувати будь-які новації. Ми маємо гарну спільноту батьківства, які нас підтримують. Ми маємо нове покоління учнів, які мислять по-іншому.
Освітній простір Полтавщини зростає завдяки людям, які щодня підтримують педагогів. Із привітальним словом до учасників семінару звернулася заступниця міського голови Горішніх Плавнів Надія Угнічева.
Освіта в перспективному плані розвитку міста завжди на першому місці. І не тільки тому, що вона фінансово найбільш затратна. Галузь освіти забирає найбільше коштів із міського бюджету, які склали в минулому році видатки на освіту 436 мільйонів. В цьому році за 9 місяців роботи 435 мільйонів. І ми в рамках делегованих повноважень повністю виконуємо зобов'язання перед освітянами. Працюють всі освітянські програми, працюють всі заклади, фінансування ми не зменшили ні на одну копійку.
Оксана Семірянін, начальниця відділу освіти Горішньоплавнівської міської ради, акцентувала увагу гостей на шляхи реалізації реформи нової української школи у закладах освіти Горішньоплавнівської громади. Загальноосвітня школа номер 3 – заклад освіти, де дитина у центрі освітнього простору, де кожен день – це крок до змін, а кожен педагог – частина великої команди, яка творить нову українську школу. Школа номер 3 пройшла шлях від експериментального майданчика до прикладу системного впровадження реформи. Успіх НУШ – це не лише нові підручники чи технології, а передусім команда педагогів, які вірять у зміни, готові навчатися, підтримують одне одного і створюють простір розвитку для кожної дитини.
Коли тільки розпочали ми працювати, для мене нова українська школа або реформа ця здавалася заплутаним клубком ниток.
І вони були всі різнокольорові, і нічого не було зрозуміло. 1 вересня в нову українську школу прийшло 36 діток. Це було мега важко, тому що, як зараз уже я розумію через роки, що вона розрахована на меншу кількість дітей. Але в нас який був плюс, це що було дуже багато матеріалів. Всі видавництва, всі автори надсилали нам на пілотування свої підручники. Ми могли вибирати, чим ми будемо користуватися, якими підручниками, якими методами. Мені дуже подобалося працювати в пілоті.
НУШ – це креатив, позитив, діяльність і співпраця батьків і дітей, і учителів. Якщо говорити про НУШ, це був виклик. Перший був виклик, треба було перелаштовуватися, треба було змінюватися, тому що тепер треба було орієнтуватися на дитину. І всі ці знання, які ми даємо дітям, мають тепер на меті застосування в житті, на практиці.
Випускник нової української школи очима вчителів-практиків.
Цьогорічні дев'ятикласники, вони унікальні. Вони вміють працювати в команді, вони вміють комунікувати, вони вміють відстоювати свою думку. Ми намагаємося без участі батьків вирішувати проблеми, які виникають в їхньому середовищі, як з однокласниками, так і з іншими ровесниками нашого навчального закладу. Це діти, які не бояться сказати правду, які не бояться відстоювати свою думку, дебатувати, експериментувати.
Діти розкриваються, вони не бояться помилок, і вони не бояться пробувати, щось змінювати.
Тісно спілкуючися із кожним учнем, я можу сказати, що отой випускник, він вимальовується. Тобто вчителі старшої школи прийняли це, вони цим також загорілися, і діти не залишилися осторонь. Тобто все, що вкладалося в них, починаючи із старту, і зараз на виході ми бачимо того випускника нової української школи, який планувався.
Нова українська школа – простір освітніх можливостей для дітей.
З самого першого класу я була в класі НУШ. Вчителі якийсь такий підхід до нас особливий ведуть, можна сказати. І навчаються дуже незвичайно. Щось на кожному уроці, щось цікаве ми дізнаємося.
Колектив школи продовжує вдосконалюватися, аналізувати результати, ділитися доробками з колегами та працювати над тим, щоб школа залишалася сучасним, безпечним і творчим простором для всіх учасників освітнього процесу. Присутні на семінарі відвідали багато цікавих заходів, що дали можливість поповнити методичні скарбнички новими ідеями.
Вражені і самою школою, і педагогічним колективом, і адміністрацією, що вражає відкритість, щирість. Знаєте, оці ці слова, вони не розходяться із ділом. Да, от дуже приємно бачити про оці змінні експозиції, дуже приємно бачити отой простір, який створений для вчителів. Я так розумію, що все це відбувається за підтримки влади. І ну, це відчувається. Коли ми зайшли в школу, то ми бачимо, що ця педагогіка партнерства, яку ну, декларує, да, нова українська школа, тут вона не розходиться з ділом, з справою. Да? От вона, ну, насправді є, тому що так відчувається, що педагогічний колектив має таку підтримку у влади. От, учні мають підтримку у своїх вчителів. Ну, насправді щиро здивовані тим простором, який ми побачили.
Загальноосвітня школа №3 Горішніх Плавнів перетворилася цього дня на відкритий простір для думок і вражень учасників семінару.
Ми просто щасливі побувати тут у вас. Дякуємо вам за гостинність. У вас прекрасна команда. Ми настільки натхненні. Ми від початку, від витоків ідемо в НУШ і бачимо в ваших колегах теж підтримку. Тому натхнення нам усім. Щасливі, що ми в колі однодумців. Шлях долають лише ті, хто його торує. Ми робимо спільну справу. І майбутнє – це наші діти. Тому тільки натхнення вам, гараздів, добробуту і під мирним небом продовжуємо наш шлях.